Про головне. Події у Харкові та області першого серпня. Сьогодні у Харкові день жалоби. У місті вшанували пам'ять жертв російської атаки на столицю, яка сталася вночі тридцять першого липня. Російські балістичні ракети вщент зруйнували частину багатоповерхівки. Ще кілька будинків суттєво пошкоджені. Понад добу на місці розбирали завали, і кількість жертв постійно зростала. Коли пошуково-рятувальні роботи завершили, президент Володимир Зеленський повідомив про тридцять одного загиблого, з яких п'ятеро діти. Наймолодшій дитині було всього два роки. Постраждали сто п'ятдесят дев'ять людей, із них шістнадцять дітей. У Харкові та області сьогодні приспустили прапори України на будівлях держустанов і підприємств. На прапорах розмістили траурні стрічки. Президент відзначив, що лише у липні росіяни застосували проти України понад п'ять тисяч сто кабів, більше ніж три тисячі вісімсот шахедів, майже двісті шістдесят ракет. Понад сто прильотів було у Харкові за липень. Таку статистику навів мер Ігор Терехов. Більшість ударів завдали шахедами – вісімдесят один. Також ворог використав два «Іскандери» та сім новітніх кабів У М П Б п'ять. Внаслідок цих обстрілів у місті постраждали сто шістдесят чотири людини, з них двадцять – це діти. Одна людина загинула. Мер відзначив, що атаки часто були комбінованими. Спочатку каби, слідом шахеди по тому ж місцю. Росіяни завдавали повторних ударів, щоб поцілити по рятувальниках, медиках, поліціянтах і комунальниках. Руйнація є у восьми з дев'яти районів міста. Таємниче підземелля виявили у центрі Харкова. У сквері «Стрілка» стався зсув ґрунту, коли там проводили відновлювальні роботи після буревію. У провалі, що виникло, комунальники побачили залишки цегляної кладки та прохід. До дослідження знахідки долучили харківських краєзнавців та істориків, зокрема Максима Розенфельда, повідомили у мерії. Поки що достеменно невідомо, що за споруду виявили та чи має вона історичну цінність. Мер Ігор Терехов озвучив припущення, що це може бути або старовинний водогін, або залишки споруд рибної площі та рибного ринку, які у давнину знаходилися на цьому місці. Утім, харківський краєзнавець Іван Пономаренко має значно простіше припущення, що це не старовинні катакомби, а підвали будівель, які розташовувалися на місці нинішнього скверу «Стрілка» ще у середині минулого століття. Остаточні висновки зроблять експерти за наслідками дослідження. Якщо виявиться, що знайдені підземелля мають історичну цінність, міська влада обіцяє реалізувати на місці проєкт, що дозволить харків'янам вивчати історію рідного міста. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!